Катерина Єгорушкіна Пічка. Якось виросла серед поля хата із соломи, дерева та глини. Біла, як хмаринка, тільки чубчик жовтий, ніби сонцем позолочений. А посеред хати пічка виросла, чи то посіялася з щиріної зернини, чи то люди виростили її своїми руками. У печі вогонь оселився. Під піччю домовик, а в хаті сім'я тато, мама і дві донечки Василинка і килинка. Кіт ще був, та він більше на дворі гуляв, у хату лише їсти приходив погрітися коло печі та домовичка на спині покатати. Щодня мама годувала пічку дровами з дуба, яблуні, вишні. Щодня попіл вимітала віничком із полину що щосуботи білила, фіранками вишитими прикрасила, а як дівчаткам фарби подарували, то й заквітчалася піч мальвами пишними, зірками засяяла. Щодня годувала піч родину, лиш на миланки вихідний мала. Як народить щедру вечерю, то відпочивала. Дванадцять страв зготувати то велика робота. Скільки жару і сили в тих стравах, а як хліб печеться, на всю хату пахне. Василинко, килинко, мати гукає, Ходіть хліб робити. Дівчата мотанки свої на ганку полишають, руки помиють і біжать тісто місити. Тільки двері заклямкуйте, нагадує, бо не можна хліб пекти при дверях відчинених. Сире тісто лоскоче між пальцями, тепла від рук набирається. Тихо в хаті, лиш дрова потріскають і цвіркун за піччю сюркотить. Коли хліб робиш, не можна говорити голосно. Тісто любить тишу то дівчата, як миші, пошепки перемовляються, а мати лопату хлібну дістає буханці в піч саджає. Запашний хліб житній, із куринкою темною, як мед гречаний. Діти окрайчиками ласують, а мати піч м'якушкою пригощає, примовляючи Їж, пічечко, щоб сили мала, хату зігрівала, зілля сушила, дітей доглядала. Дітей пічка доглядала разом із домовичком, духом роду. Патлатим був той домовик і з котом дружив. А як діти в хованки грали? Міг загратися і показатися їм. Сестрички не лили молочка пряженого у дві мисочки, хліба туди накришили, коло пічки поставили, хай котик із домбовичком ласують. Якось було, посварилися дівчата. Це ти мого бублика з'їла. Та ж ні, я свій маю. Певно, його корова язиком злизала. Гайда на двір, батько каже, не можна коло печі сваритися, душі предків почують. Коли осінь прийшла, вітер у комені пісню заспівав. Вечори довгі стали. Тато, мама, Василинка і килинка на лежанку залазять, коцами вкриваються та й казки розповідають. Буває, заснуть батьки на півслові, а піч ті казки продовжує, тінями на стінях то зайчики, то вовчики стрибають, то пташка пролетить. Піч – Усі казки пам'ятає. Якось узимку захворіла мама, застудилася, кашляти почала. Тато гілочок соснових із лісу приніс, на піч поклав, рядном застелив, лісом у хаті запахло. Такий запах густий, наче в літню спеку серед сосен стоїш. Спала мама на тих гілочках, узварпила халину з медом та й одужала. Каже тато, що то пічка допомогла. Одного дня під кінець зими стало зовсім холодно. Мама дров накидала в пічку і сіла сорочечку Василинці вишивати, щоб на великдень до церкви піти, бо зі старої виросла. Раптом чує дрова запищали. Спочатку тихо, а потім гутніше й гучніше, ніби пічка заплакала. До звістки лихої, сказала мама, і шиття підклала. У печі вогонь щедрий, лагідний, у війни володний. Хати пожирає, як насіння, тільки лушпиння обгоріла випльовує. Почула мати, що війна в село йде, схопила дітей, рушники та ікони, запрягла коней і скочила в підводу, Від лиха подалі помчала. А вогонь прийшов і з'їв село, тільки пічки полишалися. стоять обгорілі, димареми на зірки дивляться. Як багато тих зірок з хати й не побачиш, кіт із домовичком сіли на припічок, тепло від печі йде, як замружити очі, то стається, ніби хліб печеться. На великдень птахи розпівалися. Довкола пічки трава молода зазеленіла, павучок на челюстях павутинку сплів, котик мишею полі ловив, Домовичок шипшину торішню жував, яку в лісі знайшов. Повернулася мама з дівчатками додому. Тато з війни теж повернувся. Обійнялися, пічці та котику зраділи. Серце хати вціліло, каже мати. Відбудували хату, побілили. Солом'яним дахом вкрили. Чубчик жовтим удався, ніби сонцем позолочений. Дівчатка мальви та зірки на пічці намалювали, багато зірок, щоб пічка за небом не сумувала. Першим котика в нову хату покликали, другим домовичка на хлібну лопату запросили. Потім тато і мама, і дві доні Василинка І килинка. Дякуємо пічечко, що сили мала себе доглядала нас дочекалася